Зобов'язати забудовників? Ось ці норми, які сьогодні існують, вони рекомендаційні чи вони обов'язкові до виконання? І хто має, і хто має контролювати дотримання цих норм?
Обов'язкові. Вони обов'язкові. І коли проєктант робить проєкт, вірніше, до проєкту в містобудівних умовах та обмеженнях вже написано, що якщо С С один, С С два або С С три, то мають бути е, ці захисні споруди. І це робить проєктант. Він має в своєму роз-, має, має мати розділи про цивільний захист, потім це перевіряє експертиза. Після цього Є Т С Б має це теж перевірити, щоб це було в наявності. І, звичайно, коли будує вже забудовник цю будівлю, те ж саме перевіряється це все на всіх ланках. І більш того, навіть ті проекти, які проходили експертизу, але ще не, і не отримали ще дозвіл на будівельні роботи, всі ці проекти були відправлені на доопрацювання, щоб там були ці всі необхідні споруди захисту цивільного.
От.